Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, риболовля продовжується. Сьогодні приїхали, можна сказати, на нове містечко спробувати пошукати рибку. Я не сам, з Даней сьогодні. Завіз його в такі дебрі, каже, їхали, їхали, їхали. <laughs> Ну, коротше, дивіться, речей повно. Місце класне. Колись давненько тут рибачив, а так, сьогодні покажу вам, у мене куча обновочок. Просто обновочки. Готуємося до фідерного сезону. Понакупляв там, ну, все потроху вам покажу. Всім приємного перегляду, погнали. Так, все, посилочку забрав, зараз вам покажу. Дивіться, що тут лежить у мене. Го-го! Хто вже здогадався, що це таке? Ну що ж, друзяки, зараз вам сразу покажу, що в цій коробочці. А ви як думаєте, що там? Так, дивіться, зараз відкрию. Дивіться, готуюся к фідерному сезону. Ось що, MegaLodon. Це протеїнове тісто, друзі. Ось, бачите, пінопласт в протеїновому тісті. Різні, різні, різні смаки. Тут уже і мед є, полуниця, аніс, коротше, все. Ця конопля. Куча-куча, навіть опариш. Я в минулому сезоні таке брав. Дуже сподобалося. Коротше, затарився по повній. Ось, бачите, і тут не тільки. Ось є такий ще Єва Пелець, бачите? От, тут різні. Ну, щоб насадочка вспливала. По карасю це взагалі топчик просто. Ну і, звичайно, ось таке тісто. Теж ним користувався, вже закінчилося. Пам'ятаєте, да? Зараз теж сезон. Дуже-дуже зручно. От. Не треба заморачуватися. Недорого все коштує. Посилання залишу, кому буде цікаво. Тут різні-різні є смаки, часник, канапля. Так само, я ж кажу. Дуже-дуже-дуже багато всього. До речі, хто користувався, пишіть. Ну, а я, друзі, вже одягнув свої чоботи. Зручна ж рибалочка, тому крісло, обов'язково стіл. Дивіться. Ціле відро новинок. У мене, до речі, новеньке відро для замісу. Біле своє вже все. <laughs> Откинув, можна сказати. Погодка, хоч і сонце, друзі, але вітер такий, знаєте, прохолодний, сирий. Ух! От, мабуть, краще було б одягнути шапку. От. Так-то курточка не продуває, а от шапка не завадила. Тільки перехворів. Несем.
Даня вже тут пакує, можна сказати. Да, Дань?
Одна за одной.
<laughs> Так, ну я десь тут зараз буду падати. Потихоньку. Ой. А, місцинка яка. Так, столики. І головний сьогодні виновник. Я також хочу покидати ним. Поки Даня шукає якісь нерівності в рельєфі, <laughs> ми продовжимо розкладуватися. Крісло моє. Дочекався нарешті, що можна рибачити з крісла. Це реально кайф. Ну що ж, на стіл вже все поставив. У мене сьогодні кукурузка є. Ці буду пробувати опариш, черв'як. Ось такі антарктанти, бачите? Брейновські. От, теж спробуємо. Це велика плітка і чеснок. У Дані, до речі, зараз ближче підійду, каже, дуже-дуже класно літом працювала.
Рабочая тема летом.
Це мотиль. Ну, я такий не користувався, не знаю. А багато ти додаєш?
А я чисто наживку мазал.
А, ти читер, чуєш? Да, стопуду. Друзяки, ось такий шнур намотав собі. Хто користувався, 0,8. Тонкий-тонкий. Новий рушничочок у мене. Навіть кантур у мене тепер новий. З підсвіткою до 50 кг. Будемо тепер важити трофей. <laughs> Мабуть, замішаю прикормку, нехай вона настається. Потім покажу вам новий свій пікірок. Просто бомбічний. Ух, як я обожнюю такі оці моменти тестування. <laughs> Сьогодні ось така буде, бачите, торнадо, Real Fish, кукуруза. Бондюель. Зараз всю її сюди. Бах. Це, до речі, от коли чим більше відро, тим зручніше замішувати там прикормку. Ну, як на мене. От. І взагалі, от чого таке велике? Бо ну, зараз та пакет один замішуєш, а потім літом там такі треба нормально кормитися на того ляща. От, вимішую, дивіться, як зручно вимішувати. Та, клас! Ой, оце воно. Так, Real Fish любить воду. Нормально, все, бачите, така вона цей. Зараз ми додамо сюди. Оп-оп-оп. До речі, краще, мабуть, воду було б, той що розбавляти. Ой, а запах пішов, звісно. Аромат. О, бачите, яка розсипчаста, пиляща. Зараз вона трішечки постоїть. От, і, можливо, ще доувлажню. А може і ні. Давно вже собі хотів нормальний рушник, друзі. О!
Навіть з гачком. От це така зручна штучка. Ти її просто повісив і все. Там теж гачок, тут карабінчик вон. Буду. Ой. Ще знаєте, помаранчевий колір. Я от помаранчевий обожнюю. Так, хто дивиться, знає. Так, ну що ж, я от сразу, друзі, зараз, от що я можу сказати, уже тільки по чехлові. От, ніяких вірьовочок. Наконец-то! Наконец-то! Вірьовок нема. Отдельний карманчик для квівертипів. Це прямо дуже зручно. Бо раніше такого не було. Ну, бачите. А вітер сильний чи ні? Мішає? Бо я не знаю, який. Так, ну хто вже зрозумів, друзі, це новий скаут. Я не знаю, як правильно читати. Tournament, да? Tournament, короче. Ну, 3,3 довжина, тест 60 грам. Він з двох частин складається. Тому майте на увазі, він довгий. Оп. Яка рукоятка. Етикеточка. Ще й, як кажуть, муха не сиділа. Ні, може і сиділа. Ось, дивіться, в комплекті три квівертипа. Вони з різними кольорами. І тут іде на одну унцію, дві і півтори. Тобто одна, от, півтори і дві червоні. Ну, я вам скажу, на дві він, ну, чутливий. Півтори на одну це взагалі, дивіться, він гнеться в бубінок. Я навіть не знаю, яким рибачить. Оцим ось, це взагалі чувствительний такий. Може попробувати на нього або на півтори. Ну, в те течення нема, да, такого?
Ну, 40 не тянет вообще.
Вообще, да? Ну, тоді попробуємо на одну унцію. Отаким зараз. І бачите, що на цих же тюльпанах, щоб не закручувалося. Тут антизакрутка, як вона правильно називається. Ну що ж, я склав вже його. Тут, звісно, нема що складувати з двох частей. Ну, я вам скажу так, легенький, тоненький. Даня вже зацінив. Каже, легкий капець. Ну, а на нього, друзі, на нього буде 4000 катушка. Теж брейновська, до комплекту. Ось така, бачите, Blade. Шнур я на нього намотав. Тут 150 метрів, 0,8. Ось такий восьмижильний. Думаю, буде нормально. До речі, шнур до відра. О, ну класно, чуєш, збалансировано так. Так, в'яжемо оснасточку. Гачочок поцепив 10 номер. Ось такий, бачите, брейновський. Повідець, ну, недовгий, брав, це десь сантиметрів, може, до 40. От. Стоп, як завжди. І годівничка маленька, маленька, тут все 21 грам. Поки місь піде. Оп, друзі, ну що, Дань, я тобі казав, що буде?
То
Я тобі казав?
Смотри, какой хороший.
Ну, непоганий карасик. На черв'ячка, да, дядя клюнув?
Да, опа.
Диви. Блін, ну я тебе вітаю. Клас. Поставив черв'ячка і діло пішло. <laughs> Каже, щось таке хорошеньке йде. <laughs> Сразу настрій, улибочка, клас. Це перший карась сезону, да, Дань?
Да. Прям.
Перший карась сезону. І непоганий. 20-25. Друзі, от зараз можете поставити лайк. Даже ти, от, Даніс, якщо дивишся, от зараз постав лайкосик.
Да я всегда лайки ставлю.
<laughs> Ну, а я вже підготував свій пікірочок і будемо пробувати кидати. Ну, як бачу, Даня взяв черв'ячок, працює, і я хочу черв'ячка. <laughs> І в мене, до речі, ось така є брейновський чесничочок.
И сразу
От, дивіться. Отак от берете і сюди. Раз, два. Ох, який він зелений. Чесником так запахло. Пробуємо, друзі.
холодный вообще.
Та понятно. Так. Дань, перший закид.
А, сижу, я вчера тоже половлю, подходит мужик какой-то, ну, такой, ну что, как там, туда-сюда. А, ты я тоже половить хочу. Я такой, а, ну ладно, удачи, и пошел.
А, <laughs> молодець. Так, друзі, все, перший поки закид зробив, нічого не можу сказати. Кинулось вообще просто легко на ізі. Даня вже прикормив містяк. Мені теж б треба було, наверное, прикормити його. Трішечки.
Ну, знает, как тут правильно.
Да, ну я це кліпсанувся. Не знаю, чи так, не так. На якій дистанції. Воно тут проходить так. Так, зробимо перезакид. Такий звук здає катушка так. Фух, фух, чи це шнур? Ну нічого не клювало, друзі, поки що. Ми пробуємо закармлювати. Я вроді би там кліпсу поставив. Та одна була якась покльовка така. Я не знаю, черв'яка щось не хоче у мене. Чогось у мене черв'як не такий. Прикормочка пахуча. Черв'ячочок свіженький.
Форму чуть-чуть дает.
Угу. Ну, аж маленька годівничка. По ситуації самі бачите, оце у Дані якийсь зальотний карась. Наробив тут кіпішу. І все, поки нічого не клює. Можна, звісно, кинути ехолот, але опять в мене нема чим його кинути. <laughs> Тільки сказав, що це, і Даня тут підсік.
Карась.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, дивіться. Ху-ху-ху. Ну хоч Даня наробить контентика.
Вот такой карась.
Дивіться, клас. Ну це вже другий, це вже не випадковість. Просто що є, то є.
Тихо, дядя, тихо, тихо.
Можливо, треба зробити коротший повідець. Можливо. Це карпік.
Подожди, это карп?
Ні, карась, карась.
Карась, хорош.
Карась, дивіться. Темненький, не спіши, не спіши. Диви. Ой, пошов, красавчик. <laughs>
Иди сюда.
Дань, ти хапуга.
Ну слушай, это...
Чесно, він хапуга, просто це вже третій.
Ну, так это сколько? 500, наверное, да?
Диви, він, бачиш, просто з цим. Це я не знаю, чи електроудочка, чи що. Ну хороший, хороший дядька.
Так это 500. Не, ну ладно. А может и 500, слушай.
У мене є кантор, можемо зважити.
О, точно.
Для цього я й брав його. Зараз покажемо. Ну що, давай. А, ти ще не цей?
Сейчас.
Якраз і розмочимо канторок.
С грязюкой.
Пускай 3900. 3900, да.
3900. Ну,
Даня каже, ну що, батл, да? Вже витягнув три штуки. <laughs> А в мене взагалі, ну, от не якісь були такі покльовочки, но нічого. Я не знаю, не розумію чому. Ну в нього тільки от повідець, що короткий, і він зверху.
очень короткий.
Да. Можливо, треба робити коротенький повідець. Не точно. Тільки не кажи. Тільки не кажи, що ти тянеш. От хапуга. Ви дивіться, що робить. Карась, да?
Да.
І хороший.
Ну, такой нормально.
Ой-ой-ой, я, коротше, сьогодні оператор, друзі.
Опа.
Дивіться, який, дивіться, який. Ну, Дань, вітаю. Вітаю хапугу.
Дякую.
<laughs> Все повторюється. Знову, коротше, він ловить і ловить. А в мене, я не знаю, що не клює. Все, коротше, роблю коротший повідець. Вітер дує жорсткий, друзі. <laughs> Я вже все, бачите, закутався. От. Треба було одягати, мабуть, термуху. Що, клює ще? Ой. О! Вон, друзі, це щось засік. Навіть фрикціон сработав. О, так це карась, наверное, да? О! Невже я дочекався, друзяки? <laughs>
Поздравляю.
Да, дякую. На черв'яка взяв. <laughs> Карась 20-25. І черв'ячок. <laughs> Карась є. Нарешті я дочекався. Ну, я вам скажу чесно, я думав, там він здоровенний. Так чувствительно було, клас. Ну, мені сподобалось. Кидаю ще раз.
У тебя это и у меня сразу начало клевать.
Це попуск був, да?
Да, это все сразу было.
О, да, щось є, друзі, щось є.
Тоже.
Да, вода конкретно. Карасик. Ой. Дивіться, який красень. Красень. Ой-ой-ой, аж дивіться, який.
Это хорошо.
Дядя. <laughs> Ну це вже точно відкрив, да? Дай.
Да.
Ну. Да, черв'як рулить, просто рулить. Тоже дай.
Ну, да, ну,
Друзі, два. Два — це класно. І ще другий, да, такий непоганенький, хороший. В принципі, я вже точечку приблизно зрозумів, куди кидати. Якраз в мене там і кліпса стоїть. От. Ну, от я вам кажу, це кайф. Карась на пікер, ну я вам кажу, не передать. А видно було такий попуск і почало фідер. Тук-тук-тук-тук-тук. <laughs> Так, все. Ну, така оснасточка. Ялинка. З нею почало працювати, друзі. І клювало реально на нижній гачок, той, що ближче до годівнички. Що, можливо, все ось із-за цього і працює. Але не точно. От зараз далі перевіряємо. Ну, два. Два вже є. А я поки що просто кайфую. Навіть тут даже кидать. Кайф вообще ось. Пук.
это у тебя второй кикер, правильно?
Да. Вітерець трішечки стих. Можна, до речі, капюшон чуть зняти. Ой, хорошо. Ну, чисто карасі, да, Дань? Просто жодної, можна сказати, біленької, чисто карась. Такий темненький.
И мелочи нет.
Да, нема. Даня витягнув. На нього стабільно покльовує прям.
Опа, сюда.
Це ти тільки перезакинув.
Ну, пару минут подождал все-таки. <laughs>
Ой-ой-ой. У мене вроді була, ну, не знаю, рано, мабуть. Ну що ж, гачок я вже перев'язав і закинув. Даня ще одного карася витягнув. Коротше, все стабільно. Ого, ти кидаєш. Ой-ой-ой, це була покльовка. Даня суше опариша. Правильно?
На муху ловить собираемся.
Угу. Ой. Сильно кинув. Вже чуть-чуть привик. Ну що ж, пікером довольний поки, як слон. Так класно на нього тягать. Ну хочеться попасти на конкретний жор. От як Даня попав.
Ну это так еще. В полу попал.
Поло? Та ладно, ти воно на один фідер він тягає пів садка вже у нього. Дуже-дуже кайфово. От я вам не знаю, як це передати. От хто ще не рибачив на пікер. От Даня казав, що він хоче собі скаут, фідер, ну, довгий. Я йому раджу пікер. Ну, коротше, він ще думає. Так що, ну, це класна тема.
Между пикером трехметровым и 3,30 и 3,30.
А, ти вже так, да? <laughs> І попуск різкий був, да?
А крючков нету, да?
А?
Крючков нет.
Нижнього нема опять? Ну да, нижнього нема. Ах!
Шел, блин.
Поки одійшовся, а Даня тут тягає. <laughs>
Тебя там может сидит уже тоже.
Да? Я поки бігав за цією штучкою. <laughs> Клас. Ну в тебе сьогодні розрив, просто жор.
Да.
<laughs> Клювала. Клювала, попустила, поки місь добіжав. Не кажи, що і цього нема гачка. Ні, тут просто з'їло. <laughs> Тут просто з'їло, друзі. Тут. Бяу-бяу-бяу. Оп. Ох, сильно. По привичці кидаю сильно. Бачите, на верхній, до речі, клювало. На верхній гачок. Зараз обновимо. Нижній нормально. Угу. Та хоч трішки тепло пішло. А я чесничок додаю. Зачепили ми когось. Ух, як він грає, диви. Блін, ну це кайф, це просто кайф, я вам кажу, диви. Карась невеликий, ну він так і грає. Пуф. Ні, ну як невеликий, такий більш-менш, да?
Да.
Дивіться, який карасик. А? Ха-ха-ха! І на верхній гачок, до речі, взяв. Дань.
Новый.
Да, це щось якийсь необичний карась. Друзі, буквально тільки закинув і покльовка була.
Карась, да? Да. Ну він так класно грає, ти що? <laughs> Карасямба. Не дає другий гачок поцепити. Чорний такий. Темний. Темний лицар. І Даня витягнув воно хорошого, де. Ух, щас ще уйде.
Сполоснул для кадра, проверяю.
<laughs> Отак от, бачите, дивіться. Ух. Кльов пішов. Вітер реально стих, сонечко пригріває, тому вже тепло. Я вже запарю мівіну. От. Ну, я скажу, кльов став трішечки краще. Ну, у мене. У Дані стабільно <laughs> клює. Знайшов він точечку таку. Я думаю, мені прикормочки ще хватить. Я думаю, ще хватить. Ой-ой-ой, це щось така прям подача була, друзі. Красиво. Ой-ой-ой, як вона грає. Я не знаю, чи вам видно. Ну і грає красиво. Ну, це хороше. Підсаку я свою не взяв. <laughs> Вибачаюсь. Дивіться, який карасик. О! Відкриваємося по весінньому карасю. М? Хороший.
Не, ну, в плане мелкий, но активный очень.
І Даня теж. Я не знаю, чи видно, ну блистить все. Ну теж хороший, ди.
Ну, да, для черный такой.
Ага, вообще огонь. Дивіться. А! Красень. О! Так, тримаєш? Чи давай я?
Положи лучше. А, ну, давай так.
Да, в тебе гачок, конечно, вообще мілі-мілі-міліне для опариша, я б сказав би.
Вот так возьму.
Ну, засікається хорошо.
Ну да, это и для мотыля, в принципе.
Ну да. Не, ну засікається класно. Бачите. О, провтикав. <laughs> А було хорошо, бачив, да, Дань?
Сколько там уже 15.
<laughs> Да, я сейчас поки камеру. Ми включаємо довго камеру. От, я все вообще класний, Дань, ти що?
Тихо.
Що там зачепився?
Там, да.
Дивіться, де. Дивіться, який кабан.
Ой, пузатый такой.
Да, кабан вообще!
Наелся корма, наверное.
Це точно. Оце клас! Оце попали на рибалочку. І перекусили мівіною. Зараз задавимо все чайочком. Даня не стісняється тягати рибу одну за одною. Я тільки бігаю, там щось односить, він вже витягує.
Ще скажи, що не так, Дань. Так і є.
Я и не спорю.
Так і є. Ні, в нього якась там точечка, вона реально якась, ну, робоча.
Точечка называется «Не хожу к машине».
Да. <laughs>
Ой.
Опа. Нормально, все равно ти будеш ловити. Оп-оп. Як він грає, а? Ну, водить в сторону красиво. Не бачиш? Невеликий, звісно. Но карась.
Его так удочкой поднимать не боишься?
Ні. Вже стільки риби наловив, що відпускає вже, все, каже. Харе. Бачите, один фідерок і все. Просто рибачиш в кайф.
Ну, правда, два крючка.
Та це дозволено навіть в нерест, так що. О. А? Даня хапуга. Так і пишіть в коментарях. Ну сьогодні, бачите, реально черв'як робочий. Решта нічого не хоче клювати. Так, це в мене вітер чи покльовка. Наверно, щось мелке було. Да, реально черв'як працює. Тому, хоча я ж кажу, сьогодні не дуже ми надіялись на карася. Ну, якби він міг тут клювати. Але більше шансів було, що плотва і красноперка. Але клював карась. Ми ж там таке п'ятнішка закормили хороше, да? Ну, хто зна, може і останавливается.
Ну, может, задет.
Ну, я думаю, ти одного там на пів кіла взяв. Да?
400.
Ні, там, я думаю, один більше отой був.
Потом посмотрим.
Стали воду давати і так быстро. О, сейчас зараз вам покажу, гляньте, наскільки добавилося. І кльов став гірший. Ну, я Дані кажу, у мене стабільно поки не клює, а в нього гірше. Отак от. Ну, ще поки посидим, прикормочка є.
Да, алло. Алло, да, нормально.
<laughs> Все на місці.
Не ты мне звонил.
Що ж, друзі, зараз покажу, скільки наловили карасів сьогодні. Ось дивіться, це я наловив. Ну, небагато, але карась такий прикольний, бачите, пузанько. Дивіться, <laughs> ха-ха, клас. О. Ось Даня, бачите, скільки надубасив. Почти садок. От, ну в нього клювало взагалі класно. Да, Дань?
Класс. Открылись по карасю, отлично.
Клас. Ну, а зараз от реально, як почали воду давати, ну просто виключився кльов. Взагалі не хоче клювати. Тому, в принципі, на сьогодні досить. Норму взяли. От. Шабашем. Дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.